Добрий вечір, старий пеньок. В Швейцарії дуже багато величезних дерев, таких, які могли би позмагатися, мабуть, із нашим колишнім запорізьким дубом, якого я пам'ятаю ще з дитячих років. А тут таких дерев багато. Вони доживають поважного віку. От тобі, наприклад, скільки років, пеньок? Щоб тебе обійняти, мабуть, взявшись за руки, мабуть, не вистачить восьми, а може й десять людин треба, я не знаю. Отакий ти великий. Під найнижньою твоєю гілкою спокійнісінько стане двохповерховий будинок з дахом. А ти ж бо був який, який величезний та височенний. Скільки ж ти пам'ятаєш, старий пеньок, старий поважний пеньок. Доброго тобі вечора.